Добрий день, дорогі друзі! Для вас проведе урок учитель математики Одеського ліцею номер сто Коваленко Ірина Миколаївна. На попередніх уроках ми з вами вивчали прямокутний паралелепіпед і вчилися знаходити його площу поверхні. А сьогодні будемо вчитися знаходити об'єм прямокутного паралелепіпеда. І тема сьогоднішнього уроку – одиниці вимірювання об'єму, об'єм куба і прямокутного паралелепіпеда. Спочатку повторимо попередній матеріал. Отже, прямокутний паралелепіпед обмежений шістьма гранями. Кожна грань – це прямокутник, тобто поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із шести прямокутників. Елементи паралелепіпеда. Паралелепіпед має вісім вершин. Вершина А, вершина Б, вершина С, вершина Д, вершина К, вершина Л, вершина М, вершина Н. Паралелепіпед має дванадцять ребер. Ребра А К, Б Л, С М і Д Н – це бічні ребра і вони рівні між собою. Ребра нижньої основи А Б, Б С, С Д і Д А. Ребра верхньої основи К Л, Л М, М Н, Н К. Паралелепіпед має шість граней. Нижня основа грань А Б С Д. Верхня основа грань К Л М Н. Бічні грані грань А К Н Д, грань Б Л М С, грань А К Л Б і грань Д Н М С. А зараз нова тема. З такою величиною, як об'єм, ми часто стикаємося у повсякденному житті. Наприклад, об'єм бочки, об'єм ведра, Об'єм банки фарби, об'єм акваріума, об'єм склянки і об'єм коробки. Об'єм має кожне тіло. Об'єм можна вимірювати і виражати числом, якщо задано одиницю об'єму. Отже, одиниці вимірювання об'єму. За одиницю виміру об'єму беруть куб, ребро якого дорівнює одиничному відрізку. Такий куб називають одиничним. Об'єм куба зі стороною один міліметр називають кубічним міліметром і пишуть один міліметр у кубі. Об'єм куба зі стороною один сантиметр називають кубічним сантиметром і пишуть один сантиметр у кубі. Об'єм куба зі стороною один дециметр називають кубічним дециметром. Пишуть один дециметр у кубі. Об'єм куба зі стороною один метр називають кубічним метром і пишуть один метр у кубі. Поглянемо на фігуру, яка буде складатися з чотирьох однакових кубиків, ребро кожного кубика один сантиметр. Отже, його об'єм один кубічний сантиметр. Тому об'єм фігури з чотирьох таких кубиків буде дорівнювати чотири кубічних сантиметра. Виміряти об'єм фігури – це означає підрахувати, скільки одиничних кубів у ній вміщується. При вимірюванні об'ємів рідин і газів один кубічний дециметр називають літром і пишуть один літр. Отже, один літр дорівнює одному кубічному дециметру. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Прямокутний паралелепіпед має виміри: довжину А, ширину Б і висоту С. Об'єм позначають буквою В. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів.
Приклад. Виміри прямокутного паралелепіпеда дорівнюють десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і шість сантиметрів. Знайти об'єм паралелепіпеда. Розв'язання. Нехай довжина прямокутного паралелепіпеда А дорівнює дванадцять сантиметрів. Ширина Б дорівнює десять сантиметрів, а висота С дорівнює шість сантиметрів. Об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку його вимірів. Тому дванадцять помножаємо на десять і помножаємо на шість. Тоді отримаємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює сімсот двадцять кубічних сантиметрів. І пишемо відповідь. сімсот двадцять кубічних сантиметрів. Об'єм куба. Оскільки у куба всі ребра рівні, довжина одного ребра дорівнює А, і він є окремим видом прямокутного паралелепіпеда, то його об'єм обчислюють за формулою А у третьому степені, довжина ребра у третьому степеню. Приклад. Знайти об'єм куба, довжина ребра якого дорівнює чотири метра. Розв'язання. Довжина ребра куба А дорівнює чотири метра. Об'єм куба дорівнює довжина ребра А у третьому степеню. Це означає, що ми чотири запишемо у третьому степеню. чотири у третьому степеню – це чотири помножено само на себе три рази. І ми отримаємо шістдесят чотири кубічних метра. Відповідь: шістдесят чотири кубічних метра. Розв'яжемо задачі. Задача перша. Ящик, з якими вимірами є більш містким? Із вимірами п'ятнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів і тридцять сантиметрів, чи з вимірами сорок п'ять сантиметрів, десять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів.
Запишемо виміри першого ящика. Отже, довжина А дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, ширина Б дорівнює двадцять сантиметрів, висота С тридцять сантиметрів. Виміри другого ящика. Довжина А сорок п'ять сантиметрів, ширина Б десять сантиметрів і висота С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Щоб з'ясувати місткість, в якому ящику більше, треба знайти об'єм кожного ящика і порівняти об'єми. Розв'язання. Знайдемо об'єм першого ящика, який дорівнює добутку його вимірів. Тоді помножимо п'ятнадцять на двадцять і на тридцять і отримаємо, що об'єм першого ящика дорівнює дев'ять тисяч кубічних сантиметрів. Знайдемо об'єм другого ящика. Для цього помножимо його виміри сорок п'ять на десять і на вісімнадцять. І отримаємо, що об'єм другого ящику складає вісім тисяч сто кубічних сантиметрів. Отже, ми бачимо, що об'єм першого ящика більший за об'єм другого, тому місткість першого ящика більше. Відповідь. Більш містким є ящик з вимірами п'ятнадцять, двадцять і тридцять сантиметрів. Задача друга. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює п'ятнадцять дециметрів. Довжина на три дециметри більше за ширину, а висота в три рази менше від довжини. Знайти об'єм даного паралелепіпеда. Запишемо виміри паралелепіпеда. Отже, нам відомо, що ширина Б дорівнює п'ятнадцять дециметрів. Довжина А невідомо скільки дециметрів, але відомо, що вона на три дециметра більша за ширину. Висота С також невідомо скільки дециметрів, але відомо, що вона в три рази менше за довжину. Треба знайти об'єм паралелепіпеда. Розв'язання.
Спочатку будемо шукати довжину. Нам відомо, що вона на три дециметра більше за ширину, а ширина п'ятнадцять дециметрів. Тому до п'ятнадцяти додаємо три і отримаємо вісімнадцять дециметрів довжина А. Далі шукаємо висоту паралелепіпеда. Відомо, що вона в три рази менша за довжину. Тому довжину вісімнадцять дециметрів ділимо на три і отримаємо шість дециметрів висота паралелепіпеда. Знайдемо об'єм. Отже, щоб знайти об'єм, треба виміри паралелепіпеда помножити. Тобто довжину помножити на ширину і помножити на висоту. Ми помножимо п'ятнадцять на шість і на вісімнадцять та отримаємо тисячу шістсот двадцять кубічних дециметрів. Це об'єм нашого паралелепіпеда. Відповідь: тисяча шістсот двадцять кубічних дециметрів. Задача третя. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює п'ятсот шістдесят кубічних сантиметрів. Довжина чотирнадцять сантиметрів, ширина вісім сантиметрів. Знайти висоту даного паралелепіпеда. Запишемо виміри паралелепіпеда. Довжина А дорівнює чотирнадцять сантиметрів, ширина Б дорівнює вісім сантиметрів, висота С невідомо скільки сантиметрів, і об'єм паралелепіпеда дорівнює п'ятсот шістдесят кубічних сантиметрів. Отже, будемо шукати, чому дорівнює висота паралелепіпеда. Розв'язання. Об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку його вимірів. Тому можна записати, що добуток вимірів паралелепіпеда – це його об'єм. Замість довжини і ширини запишемо їх значення. Отже, чотирнадцять помножити на вісім помножити на висоту С дорівнює п'ятсот шістдесят об'єму прямокутного паралелепіпеда. чотирнадцять помножити на вісім буде сто дванадцять. І щоб знайти невідомий множник С, треба п'ятсот шістдесят поділити на сто дванадцять.
І ми отримаємо, що це дорівнює п'ять сантиметрів. Ми знайшли висоту прямокутного паралелепіпеда. І запишемо відповідь п'ять сантиметрів. Задача четверта. Ребро куба, виготовленого з цинку, дорівнює чотири сантиметри. Знайти масу куба, якщо маса одного кубічного сантиметру цинку становить сім грам. Запишемо, що довжина ребра куба А дорівнює чотири сантиметри. Один кубічний сантиметр цинка дорівнює сім грам. Треба знайти масу куба із цинка. Розв'язання. Спочатку знайдемо об'єм куба. Об'єм куба дорівнює довжина ребра у третьому степеню. Тобто чотири підносимо до третього степеню, помножаємо чотири само на себе три рази і отримаємо, що об'єм куба шістдесят чотири кубічних сантиметра. Так як один кубічний сантиметр цинку становить сім грам, то щоб знайти масу куба із цинка, об'єм якого дорівнює шістдесят чотири кубічних сантиметра, треба помножити на сім. Отже, шістдесят чотири помножимо на сім і отримаємо чотириста сорок вісім грам маса куба із цинка. Відповідь чотириста сорок вісім грам. Наш урок закінчується. Пропоную вам дати відповіді на запитання. Що тобі сьогодні здалося складним? Що в тебе сьогодні найкраще вийшло? Як ти зможеш використати в житті сьогоднішній урок? Про що ти хочеш більше дізнатися? Як би ти оцінив свої здобутки на уроці? Домашнє завдання. Задача перша. Обчислити об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого А, Б і С. Якщо перше А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, С дорівнює вісім сантиметрів. Друге. А дорівнює одна ціла вісім десятих дециметра, Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих дециметра, С дорівнює два дециметра.
Задача друга. Обчислити об'єм куба, ребро якого дорівнює перше сім сантиметрів, друге дванадцять дециметрів. Задача третя. Маса одного кубічного сантиметра міді складає дев'ять грам. Яка маса мідного куба, якщо довжина його ребра чотири сантиметри? Бажаю вам успіху! Щиро дякую усім за увагу! Гарного всім дня! До нових зустрічей!